Мене турбують припарковані авто всюди, де вони можуть бути припарковані.
Я розумію водіїв, які мене не бачать, бо я знаходжуся в тій ділянці дороги, в якій вони не очікують мене побачити.
Мне не хватает, естественно, нулевых порогов. И вообще я не вижу уважения к человеку. Вот так вот. Я вижу уважение к машине.
Мені здається, аби зміни відбувалися, ми маємо бути активними, ми маємо заявляти про себе. Це не важко зробити, варто лише там обрати велосипед, сісти на нього і поїхати. Це вже щось. Мені буває дуже важко зранку, наприклад, сказати собі: так, Романа, ми їдемо сьогодні на велосипеді. Але якщо я все ж таки обираю велосипед для цього дня, то я завжди дуже радію, що я все ж таки сіла на велосипед.
Я себя чувствую таким проводником этих идей бабушки на велосипеде. И это не значит, что я там куда-то хожу и как-то это проповедую. Но я всегда стараюсь на площадке сказать: вы тоже так можете. Вот. И, ну, может быть, кто-то и задумался.
Перше, що я привезла з собою в Київ з Донецька, це був велосипед і трохи літнього одягу. І зараз я дуже радію з того, що я таки взяла в той час велосипед.
Я завжди дуже радію, коли мені спадає на думку те, що я маю бути прикладом для дітей, які бачать мене у місті на велосипеді. Ніби вони мають е, всотувати це з, не знаю, з моєю посмішкою, коли я кручу педалі, мають розуміти, що місто створене для велосипеду, і це дуже зручно і весело.
Я могу делать, что я хочу. Могу остановиться, постоять, отдохнуть или просто что-то рассмотреть. Я так люблю рассматривать, я так люблю находить какие-то интересные вещи. Я так люблю находить секретные места и потом приводить туда друзей.
Насправді, їздити велосипедом я навчилася у двадцять два роки. А до цього мені здавалося, що це найбільш некерована річ у світі. Але коли я вже поїхала, то я поїхала. Ми з чоловіком відкрили велодружню кав'ярню з сильною кондитеркою, тематичною, веганською, цікавою, надихаючою. Це середа Веган Пойнт. Для нас ця маленька соціальна місія – це е, зробити Київ більш комфортним для велосипедистів та велосипедисток. Це проявляється у наявності, по-перше, інструменту, насоса, замка та парковки. А по-друге, це, в принципі, позитивне сприйняття та вітання людини, яка пересувається на велосипеді містом.
Коли я їду на велосипеді, я ніби відкриваю сама себе для себе самої. Це як якийсь е, Варіант медитації, якщо можна так сказати. Це щось таке, що відкриває для тебе дуже багато аспектів е, життя. Це ніби така проста річ, але мені здається, саме у простих речах криється вся суть. Для мене велосипед – це як таке підтвердження того, що ми живі. Я не знаю. Ну, мені здається, що чим більше щасливих мешканців міста, тим краще для міста. А велосипедисти зазвичай дуже щасливі люди.
Когда родился Дима, Диму я посадила в девять месяцев, вот, так как было написано в инструкции для сидения, ну, ему сразу понравилось. Мы едем, и он говорит «тям» или «здесь», вот, и показывает. Мы останавливаемся и там играем. На следующий день там мы можем поехать в другое место. Мы можем в один день побывать на трех площадках там, в течение трех часов. Что-то покажется ему неинтересным или нет детей. И он говорит: дети, дети. Значит, мы едем туда, где дети. Ты никогда в жизни с коляской ты не успеешь этого сделать.
З точки зору транспорту, Київ дещо хаотичний. Але цей хаос, в принципі, можна контролювати, вибудовуючи свій власний комфортний для себе маршрут. Наприклад, якщо я можу якусь оминути якийсь пагорб, я його омину, щоб не вкручувати. А так само, наприклад, я намагаюся оминати певні частини міста, де швидкості не контролюються, там, де є великий трафік. А такі дороги я оминаю, і, в принципі, цей хаос я обходжу. Звичайно, хотілося, щоб його не було, я могла б якомога швидше, найкоротшим прямим шляхом дістатися, наприклад, від точки А до точки Б. Порівнюючи з іншими містами, де вже є велоінфраструктура, до київських спроб її влаштувати і організувати, якщо чесно, наразі я відношуся скептично. Бо мені здається, що це можна було б зробити швидше, простіше і вже.
І я бачу зміни в кращі сторони, але от з самого початку і досі мене турбують припарковані авто всюди, де вони можуть бути припарковані.
Иногда ты видишь, ну, такие пакости, <laughs> которые строят. Ты замечаешь, что построили дом, но вокруг него куча бровок и нет нулевых порогов. Да, я это замечаю. Это страшно мешает вообще. Мне это мешало не только на велосипеде, но когда я там возила своего внука в коляске. Это просто, это ад.
Ми можемо впливати на велоінфраструктуру Києва просто як громадяни. По-перше, просто коли ти береш цей велосипед і виїжджаєш на вулицю. А по-друге, відвідуючи певні акції, активності та модерувати те, що відбувається в цьому полі.
Наша влада все ж таки починає бути відкритою до цих питань. Тобто не тільки низові активісти вже готові щось змінювати, але і сама влада готова. Люди готові змінюватися, люди готові до змін, і вони поступово крок за кроком відбуваються. Веломаршрути нові відкриваються в місті. Це важливо, я думаю, це не, не дуже багато в контексті масштабів нашого міста. Це всього лиш там якийсь е, маленький відсоток, але це вже щось. Мені здається, такого має бути більше. Бо зміни відбувалися, ми маємо бути активними, ми маємо заявляти про себе. І чим більше буде велосипедистів, тим більше видимими ми станемо на дорогах. І тоді вже буде зрозуміло, для кого ці зміни мають відбуватися.
Велопарад дівчат – це найкращий механізм впливу на інфраструктуру міста, я впевнена. Тому що це найбільш позитивний спосіб спілкування з містянами і з владою в тому числі.
Велопарад девчат – это чудесное мероприятие, которое вот дает возможность любой женщине увидеть себя как бы со стороны, потому что кто-то едет на велосипеде, значит, ты тоже можешь.
Дівчат дуже мало їздить на велосипеді в Києві. Я буває собі їду і така: о, велосипедист, о, велосипедист, о, велосипедист. Така: о, велосипедистка, та невже? Якби було більше дівчат, які їздять, або літніх людей, або дітей, це був би такий е, знак, що місто безпечне. Велопарад, він показує, що все можливо, тому що ми їдемо по тим самим дорогам, місто воно ж не змінюється під велопарад.
Ты ездишь, и ты потихоньку, люди привыкают к этому, к тому, что это не спортивный снаряд, что это такой же транспорт. Они не могут к этому привыкнуть, если вы будете ехать только по тротуару и по дорожке в парке.
Коли я їду на велосипеді, звичайно, я їду в сукні, в тому, наприклад, вигляді, в якому я би пересувалася іншим видом транспорту. Відповідно, я цим хочу показати, що велосипед – це а, звичайний і вже має стати давно традиційним способом пересування містом.
Женщина на велосипеде – это гораздо круче, чем женщина в автомобиле, если честно, потому что все думают: боже, как ты молод, какой ты здоровый, ой, какой ты красивый. Но это совсем не то, что ты сидишь в машине, там торчит твоя голова, и вух, и проехала. Это очень серьезный посыл такой вот обществу, то это вот, это возможно.
Це дуже зручний спосіб спробувати себе в місті, в дуже класній компанії з однодумців, з тих, хто теж хоче їздити, з тих, хто вже їздить, і з тих, хто отримує від цього неймовірне задоволення. І це заряджає, ти відчуваєш себе, я не знаю, як вдома, в місті як вдома, що ось воно, воно моє, і всі ці люди поруч, вони такі щасливі, і ми можемо робити щось разом.
Велосипедний Київ моєї мрії – це коли я зможу за п'ятнадцять хвилин, не попсувавши свою зачіску, доїхати від Куренівки до Подолу і залишитися на такому ж гарному настрої, на такій же веселій ноті, з якої я почала свою велодорогу.
Я думаю, можливо, мрію, що коли я вже буду Поважна дама. <laughs> Київ буде схожий чимось на Берлін, на Копенгаген, на якісь такі міста, де велосипедна інфраструктура досить розвинена. Звісно, він буде інакшим через інакший рельєф, і інакшу архітектуру і все інше. Але я вірю в те, що переважна більшість людей, якась частина з них, вона пересяде на велосипед, і що це все ж таки реально, тому що зміни, вони вже відбуваються, і потрібен лише час.
Я, безусловно, верю в то, что что-то происходит. А, оно не может не происходить. Надо просто немножко подождать. Не надо думать о том, что а, вот мне там почти шестьдесят лет, и сколько мне там осталось. А, нет, наоборот, боже, сколько осталось еще всего неизведанного.